Наші воїни, скажу, що це кожен воїн-герой, це воїни світла, вони воюють з темрявою. І ці наші військові, вони мають розуміти, що вони повернуться, у них буде обов'язково забезпечення житлом, гідною фінансовою допомогою, тому що вони заслуговують. І ми спілкувалися з нашими колегами про соціальне житло. Це має бути обов'язково. Дивіться, якщо взяти Сполучені Штати, в них є соціальний пакет. Вони отримують, наприклад, поліцейський, вчитель, вони отримують безкоштовне житло. І вони працюють на державу, вони знають, за що, за що вони працюють. І коли вони виходять на пенсію, держава теж про них думає. А на сьогоднішній день, що ми бачимо в нашій країні, да? Пенсіонери ледве виживають.
Угу.
Це неправильно. Якщо людина все життя попрацювала на державу, то держава має турбуватись за цю людину.
По Сполученим Штатам там, здається, відсоткові пільги їм дають, не прям щоб житло, принаймні по ветеранах, я знаю, по військових, по освітянах не знаю точно, але безсумнівно державна політика, яка стимулює, полегшує їх життя, і особливо в частині здобуття нерухомості, житлової нерухомості. Це великий біль для України.